Ми виїхали з дому дев'ятого березня двадцять другого року. Я, ну, вирішила, чим можу, тим допоможу. Бо я знаю, що мій край там дуже потерпає, я не можу без сліз це все казати. То я сюди прийшла, я тут зустріла просто таких близьких людей по духу. От. І я сюди йду, повірте. Я кажу, хочу з людьми поспілкуватися, хочу допомогти. Чим можу? Група людей підійшла до мене і каже, ви переселенка? Кажу, так. А вона каже, а ви можете прийти допомагати? А вон, я кажу, та я знаю, може я не справлюся. Вона каже, та ні. Ну я кажу, вдома займалася і пиріжки, і вареники, бо в нас це в сім'ї, у нас, у нас українська сім'я. От, кажу, ми все це, то добре, так і я прийшла сюди. І тут зустріла таких дівчат гарних, подруг. От, якось розрада така. От. Якось вони мені завжди співчували, підтримували. І я сюди йду з задоволенням. Ви розумієте, гарно прийняли. По-перше, коли спитали, що я з Донбасу, то люди якось насторожено. Бо, розумієте, це ще з радянських часів йшло, що політики дуже розділяли народ. Так само, як і в нас сказали, що на заході України живуть. Ну, я знала, я знала, що це не так, бо в нас сусідка була з Івано-Франківщини, і коли ми їхали з дому, у нас було вже окуповано село, окуповане, його окупували четвертого березня. Ми п'ять днів сиділи в підвалі. От. А ми були проукраїнські. Все, все знищено, все. У нас хату знищили п'ятого травня двадцять третього року. Нема. Нічого не встигли. То, що нам сказали десять хвилин, сусідка прибігла, каже, а чого ви сидите? Вже світла не було, газу не було, зв'язку не було. Каже, вже всі тікають. От. І ми, бо, каже, зірвуть міст. То ми вже їхали, то міст був зірваний в Старомлинівці. Просто тут, тут приходять люди, ну, як кажуть, однієї думки. Ми хочемо, щоб швидше стало мир. Ми перемогу чекаємо, ми миру чекаємо, ми хочемо, щоб була Україна. То якщо розповідають люди, які пережили оце лихо, то це дуже зворушливо, це до глибини серця. Наприклад, наприклад, на базарі, тут же ж на ринку, особливо в перші дні, я отак іду, а люди ж питають, кажу, да. О, вони так підходять, кажуть, ну тримайтеся, тримайтеся, отак обнімуть тебе. Знаєте, вже на душі якось краще стає. Ти розумієш, що ти не сам в цьому світі життя. Ми собі поставили за мету, якщо ми вже тут, ми, мабуть, тут і залишимося проживати, бо в нас все, Все зруйновано. Я не хочу жити біля Росії, повірте. Зараз ми ще влітку почали з чоловіком їздити по пам'ятних місцях історичних, оце фортецю, це велич. Ми вже багато об'їздили. Були в тому, в Кременці, Вишневець, далі в Збаражі були. Українці приїхали до українців, розумієте? І оце в мене отак як засіло от в голові, а вона підлітка так, Лариса каже, та не хвилюйтеся, все буде добре, в нас тут так гарно. І правда, оці лебеді, ота річка мене спасали від депресії, оце в двадцять другому році. Нам люди тут навіть дали кусок городу, повірте. Так, от просто так. Розумієте, як ми приїхали, я українською мовою, на свої діалекти. Коли сусід нам приніс молоко, я кажу, та я вам слоїк. Ну, я знала, що таке слоїк. Ну, коли він мені сказав, та підіть там в двір, я з чоловіком вашим порозмовляю, поставте на бомбетель. А мені незручно було, <laughs> ну, як кажуть, втручатися в їхню розмову. Я прийшла, думаю, де той бомбетель? Думаю, тут собачка в них, ну, те, поріжок, ну, нас кажуть, крильцо. Ну, так це русизм. Де той бомбетель? Ага, іду там в нього колонка, вода біжить і диванчик дерев'яний. Ага, зрозуміло, в них там теж стояли там каструльки, банки. Прийшла, кажу, Бодя, знайшла я ваш бомбетель. Це, це було або хопта. Я теж цього не знала. Оце бомбетель, слоїк, хопта. А тепер я багато слів знаю, так що мені тепер немає ніяких труднощів в спілкуванні. І так приходять, спілкуємося, що, як. І вони, вони просто дивуються, що з Донбасу розмовляють українською мовою. І на канікули ми завжди їздили на Вінниччину. І я оці українські традиції, повірте, я оце, ну, як кажуть, в себе ввібрала. Оці баняки, оце хліб вона ще робила. То я, я з народження українка, ну що там казати, та й все. Кажу, головне люди. Головне люди і головне життя. Я вже не молода, чоловік не молодий. Я кажу так, хто приїхав зі Сходу, з Луганщини, у нас тут знайомі є з Луганщини, вони живуть і в гуртожитку тут. Кажу, ніхто не ходить отак з протягнутою рукою і ніхто не побирається. Всіх оприділили, всіх обігріли, всіх, як кажуть, нагодували, допомогли та й все. А потім вже дивися, люди, старайтесь самі трошки. Так. Війна, війна показала, де друзі. Друзі стали ворогами, а ті, хто був чужі, стали друзями. Ну, це не тільки в нас, це так.